Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную гірський велосипед від всесвітньо відомої торгової марки Merida. Дана марка продає свої велосипеди по всьому світі, як всесвітньо відома торгова марка, яка працює з велосипедною командою на всіх всесвітньо відомих перегонах. Команда Merida Бахрейн. Тобто своя власна команда цієї компанії приймає участь у всіх міжнародних змагань, що і робить цей велосипедний бренд дуже популярний в усьому світі. Тому, коли ви купуєте велосипеди Merida, у вас завжди є ім'я високого звання. Даний велосипед, модель Merida Big.Seven 300. Колір, як його заважають, Silk Champagne Purple. Бачите, достатньо такий красивий яскравий колір велосипеда з легкою алюмінієвою рамою. Кількість передач попереду 2, позаду у нас 10-скоросна трансмісія. Ще треба порахувати. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. Велика зірка на задній касеті 42 зуба. Гальмова система гідравлічна від торгової марки Tektro і особливість велосипеда Merida 300 Big.Seven 300, то що велосипедна вілка повітряна. Основне, повітряна вілка, вона робить рух легким, всі кочки зглажує, і це дозволяє легко перетинати всі дорожні перешкоди, коли у вас гірська дорога, дорога з лісним якимись варіантами по лугам, по полям, легкість ходу завдяки легкої алюмінієвої повітряної вілки від торгової марки Suntour. Більш детальніше наступне. Покришка. Покришка від торгової марки Maxxis. Це всесвітньо відома американська торгова марка, яка виробляє для всіх всесвітньо відомих велосипедів свою продукцію. І покришка така шипата, грубата, але вона м'яка. Коли рухатись будете по асфальту, тихість ходу гарантую. А по пересіченій місності бокові шипи будуть міцно тримати велосипед і самого велосипедиста. Обод алюмінієвий, подвійний, від торгової марки Merida. Камера з тонким ніпелем, як його кажуть, французький. Покришка за розміром 27,5 на 2,2. Стандарт гірського велосипеда. Втулочка як передня, так і задня від торгової марки Shimano. На кріплення ротора Center Lock. Це легкість. Чому Shimano легше, надійніше? Тому що ротори трішечки тонкіше. Вони завжди витримують легше напругу, перегрів, на них менше навантажуються, і вони легше працюють, тривало працюють. Гальмова система від торгової марки Tektro. Це аналог всім велосипедним комплектуючим Shimano, але з більш популярною своєю маркою. Tektro – це тайванський бренд. Гальмова система гідравлічна. Вілочка, як ви бачите, повітряна, 100 мм ходу. Є регулювання, блокування ходу з одної сторони. У цієї вілки можна заблокувати вілку. Якщо вам треба їхати по асфальту, там кілометрів 200-300, то робимо вилку жорсткою, ригідною, як і кажуть, і блокуємо ход. Якщо ви постійно рухаєтесь містом, по бровкам, по брусчатці, по лісу, то нехай вона працює і не чіпайте ось цей регулятор. Вперед поставили, заблокували, назад поставили, амортизація. З іншого боку у нас стоїть клапан, куди закачується повітря для того, щоб здійснити легкість ходу. Повітря повинно бути у повітряній вілці з урахуванням ваги велосипедиста. Тобто мається на увазі, коли ви сідаєте на велосипед, треба сюди якусь ніточку, резиночку поставити. І в статичному положенні, коли ви підпригнете і сядете на велосипед з навантаженням на кермо, то піднятись, ну, буде рухатись вілка і, звичайно, буде підійматись рисочка, яку ви зробите. То 30% повинна спрацювати вілочка, коли ви в статичному навантаженні робите рухи на вілку велосипедну. Також у велосипедної вілки є отут рычажок. Він регулює степінь відскоку. Це зайчик-черепашка. Як швидко вона буде підпригувати, повертатись чи медленніше. Цей рычаг теж дозволяє регулювати вілку. Тобто раз, два, три, три позиції, які дозволяють цю вілочку регулювати. Вона алюмінієва легка. Як ви бачите, рульова така, вона понизу така широка, зверху звужається. Це конусообразна тут рульова, вона більш міцна, більш тривала і більш легка. Тому що знизу завжди у рульової більш навантаження, тут стоїть масивний такий підшипник. Зверху менш навантаження, легкий, тендітний підшипник, що робить цей вузол міцним і водночас легким. Винос керма алюмінієвий від торгової марки Merida. Кермо від торгової марки Merida. Це завжди приємно, коли ви рухаєтесь на велосипеді, а в них все своє, тому що велосипедна торгова марка Merida має свій власний велосипедний завод. Тоді як майже всі велосипедні компанії орендують заводи для виробництва своїх велосипедів. В В Тайвані існує два лише заводи, які мають власні свою продукцію, виробництво своєї продукції власне. Тобто торгова марка Merida виробляє на своєму власному заводі, і ще одна велосипедна компанія теж виробляє велосипеди на власному заводі. Всі інші велосипедні компанії в Китаї орендують заводи, роблять рами в одному місці, фарбують в другому, колеса збирають в третьому, комплектуючі завозять в четвертий завод, потім все звозиться в інше п'яте місце, і за все, за все, за все треба за логістику кошти, кошти, кошти. Це ложиться на кінцевого покупця. Тоді, коли ви купуєте велосипед Merida, ви не втрачаєте зайвих коштів, тому що велосипеди Merida збираються на своєму власному заводі без всяких перевоз запчастин. Все робиться на власному заводі. Тому велосипеди Merida більш зручніші і комфортніші за ціною для кінцевого покупця. І даний велосипед Big.Seven 300 за кольором Silk Champagne Purple, Silk Champagne Purple, він достатньо прикольненький такий, синього кольору. Ой, тут у нас, ну, це ще ми для продажі не зняли всі ось ці штучки. Ну, як ви бачите, такий синій колір, сам достатньо цікава рама. Ну, супер, супер. Тросики. Тросики сховані в раму. Тросики сховані в раму — це сучасний підхід до велосипедів високого рівня. Передній перемикач ось тут у нас виходить, на тросик переднього перемикача виходить ось тут, що дозволяє сховати тросик і легкість руху, зайвих не буде пошкрябань і постукувань. Ось виходить тросик з рами переднього перемикача. Вал каретки у нас тут пустотілий, якщо подивитись, холод теж. Підшипники винесені за раму. Це міцна позиція підшипників. Це легка, тому що тут у нас є простір, який дозволяє легкості велосипеда в русі. При цьому велосипедний вузол міцніше, тому що підшипники винесені за раму. Один підшипник стоїть ось тут і ось тут, а не так, як всі в рамі. Шатун від торгової марки Shimano, модель Deore, пластикові педалі, шатуни з двома зірками на кількість 36 і 26 зубців. Передній перемикач, звісно, теж Deore, задній перемикач у нас теж Deore, зірка у нас теж Deore, манетки у нас теж Deore. Цей велосипед, на якому їздити комфортно, тому що все-все-все з комплектацією Deore. Якщо подивитись, то Написано Deore Deore, і права ручка — це перемикач заднього, це манетка заднього перемикача, відсутні якісь індикатори швидкості. Тобто, коли ви будете перемикати, тут не буде показувати, на якій передачі стоїть задній перемикач, тому що це вже для професіоналів, які відчувають за швидкістю, на якій швидкості стоїть задній перемикач. І лівий перемикач — це передній, це завжди зручно, тому що спереду всього дві передачі, і ви завжди знаєте, як легко перемикати і на якій швидкості. Перемикання здійснюється одним ривком раз і другим пальцем два. Тобто один рычаг на лівій руці. А права рука вже має рычаг раз і потім два. Тобто одним пальцем тиснемо два рычага вперед, щоб було зручно. Також можна і зазвичай іншим пальцем на себе штовхати, теж буде перемикання заднього перемикача. Тобто задній перемикач одним пальцем в одному напрямку два різних рычага задавлюються. Чи одним пальцем вперед, а другим пальцем другий назад. Ну, це стандарт торгової марки Shimano до перемикачів торгової марки рівня Deore. Треба відзначити легкість велосипеда завдяки легкому всьому обладнанню. Ну і, звичайно, торгова марка Tektro, це теж дає легкість гальмової системи. Задня втулочка теж Shimano з кріпленням ротора Center Lock, як і передні. 10 швидкостей, 10 зірок на касеті Deore. Ну, звісно, є два отвори. От тут. Сюди можна вставляти підніжку від торгової марки Merida. Вона підходить 4 см відстань від отвору, це легкість дається. Потім треба відзначити, помімо того, який красивий колір, треба відзначити і легкість регулювання сідла. Легкозйомний ексцентрик дозволяє підняти і опустити сідло для того, щоб можна було відрегулювати висоту сідла по розміру велосипедиста. Ну, такий велосипед достатньо цікавий, привабливий. Бажаєте придбати, ви завжди можете прийти в наш київський велосипедний магазин VeloViva на Харківському шосе і замовити. Ну і наприкінці відеоогляду велосипеда Big.Seven 300, колір Silk Champagne Purple, треба відзначити вагу. Вага велосипеда, у котрого колесо 27,5 дюймів, 13 300. 13 300 вага велосипеда з урахуванням, що це рама есочка на зріст 1,50 м-1,70 м. Приходьте, купуйте, замовляйте легкий алюмінієвий велосипед від торгової марки Merida, модель Big.Seven 300, Silk Champagne Purple колір. І буде підходити як для хлопців, так і для дівчат. Постійним покупцям завжди знижки. До зустрічі!